Вона сама побачила світ і показала його мільйонам глядачів завдяки Україні і найбільш рейтинговому тревел-шоу «Орел і решка». Цілих дев'ять місяців на рік вона подорожувала. Потім «МайстерШеф», «Не зупиняй мене» і, можливо, було б більше, але у долі Жанни Бадоєвої намалювалось слово «зрада». Кататись стало вигідно на Першому каналі, російському.
Премьера на Первом.
Це так зручно обкатати проєкт в Україні, а потім продати типу свіжу ідею московитам. Який там плагіат? Жанну БАДОЄВУ вважають нашою телеведучою, попри те, що народилась вона у Литві. Можливо, через те, що родина шоу-вумен переїхала до Києва ще на початку дев'яностих, і Бадоєва усіляко нахвалювала столицю пізніше.
Идемте изучать дальше этот прекрасный город и снимать самую интересную программу про Киев.
Не захоплюйтесь аж занадто акторами, бо, можливо, вони лише грають певну роль. Ось так і від любові Жанни Бадоєвої до прекрасного Києва, зокрема, і України загалом не залишилось і сліду у дві тисячі дев'ятнадцятому, коли вона відмовилась від паспорта з тризубом на користь громадянства Італії, в якій жила з дві тисячі чотирнадцятого. І все б нічого, якби не паралельна робота на російському телебаченні.
Я не предатель. Я не предам тебя никогда.
Ми робимо вигляд, що віримо. Жанна переконує, що не зрадниця. Але тези Кремля про якийсь не такий український народ і те, що революція гідності – це помилка, вона почала просувати давно. І майже рідний Київ у Бадоєвої квітнув ще за Януковича.
Ее так швыряет, что э, тут даже нельзя сказать это слово э, развитие.
Ніколи такого не було, і от знов. Перші дні російського повномасштабного вторгнення Бадоєва говорила, що їй страшно, але не називала Росію агресором, а війну війною. А потім взагалі замовкла і тимчасово зникла з соцмереж. Ймовірно, щоб уникнути хейту на свою адресу. Так їй навіть вдавалося якийсь час не потрапляти до чорних списків.
Я там ничего не веду, они меня, наверное, забыли.
Ні, не забули. Особливо після того, як Бадоєва вирішила працювати на Росію, коли іще була українкою. Принаймні за паспортом. Ерефія уже знищувала людей на Донбасі, а Жанна без будь-яких докорів сумління працювала на московицькому телеканалі «П'ятниця». Були шоу «Битва салонів», «Жанна одружи», «Жанна допоможи», «Жанна йди...» Просто йди, хотів би сказати я. Але натомість констатую, виник інший канал «Первий».
Утром у вас А вечером у вас?
Жизнь других. Лучше всех.
Так, на якомусь етапі Бадоєва задовбалась приховувати, що гроші насправді цікавлять її більше за долі колишніх співвітчизників. Жанна змінила самого Максима Галкіна у дитячому шоу «Лучше всех». Російський комік за свою антивоєнну позицію та статус іноагента залишився без роботи у країні-окупантці. Але жінка без принципів і коріння тут як тут. Щоправда, її талант не оцінили навіть прокремлівські блогери.
У меня появилось подозрение, что она не намного-то и лучше, чем муж Пугачевой.
Але чого тільки не зробиш заради жаданих рублів. Бадоєва із завзяттям аніматора на дитячому святі взялась доводити, що вона друг усіх дітей не гірше за Максима і взагалі краще за усіх. Ой, тобто лучше всіх.
Как я вози была лошадкой, как я была коровой, как я была драконом.
З масштабами у Жанни теж так собі. Починала в «Орел і решка», коли на мапі проєкту був весь світ. А ось продовжує у житті інших, де географія сильно обмежена. Країнами, куди поки пускають представників Ерефії та їх посіпак. Я не полінувався і зайшов на YouTube канал проєкту. Якщо у дві тисячі двадцять першому це були здебільшого західні країни, то потім переважно Болівія, Перу, Намібія, Еквадор, Таджикистан, Казахстан, Китай і свіжі анонси про Туреччину з Киргизстаном. Це теж непогано, але є одне але.
А нам надо надеяться, что наши группы крови друг к другу подойдут. В противном случае свадьба может и не состояться.
Добро пожаловать в Бодрум.
А іноді доводиться розмінюватись і на більш дрібні прояви, як от сервіси від одного з мобільних операторів для тих, хто подорожує Росією. Ну що ж, коли в солідні країни не пускають, то можна поганьбитись і у місцевій рекламі. Щоб тебе відшив якийсь Нагієв, який теж не визначився, він за розумних чи за красивих.
Я <laughs> только что поняла, как красиво отделался от меня Нагиев.
Ну а справжній чоловік Бадоєвої, вже третій, теж живе в Італії. Василь Мельничин, який займається виробництвом взуття, за легендою і пропхав Жанну на російське телебачення. Отак взяв і зустрівся з Костянтином Ернстом. А той взяв і запустив шоу колишньої українки на Першому. Ну, все просто з цими генпродюсерами. Але це не точно.
Если говорить про удачу, то что, наверное, нам повезло. Ну.
До речі, другий колишній Жанни, Алан Бадоєв, до обстрілів російськими ракетами теж агітував за дружбу народів. Як він сам зізнався, жив у паралельній реальності рожевих поні, не помічав війну на Донбасі і виступав за мир у всьому світі. Але після повномасштабного вторгнення прозрів, публічно розкаявся і відвернувся від Москви. Але про колишню дружину висловлюється обережно. Типу, Жанна сама все пояснить, коли прийде час.
Если ей захочется со мной поговорить об этом, я всегда с ней поговорю. Но я думаю, что не захочется.
Поки точно не захоче. Взяти хоча б її інстаграм, де все весело і красиво, попри те, що в Україні продовжують гинути люди. Але Жанну БАДОЄВУ це не цікавить. Це ж життя інших, а не її.
Если вам кажется, что ваша недвижимость очень дорогая, то поверьте, вы не знаете, что такое дорогая недвижимость, пока вы не приедете в Гонконг.
Ще раз переконуємо, що для деяких людей гроші не пахнуть. Колись рідну країну можна забути, на принципи наплювати і продатись агресору задорого. Або ні. Рубль, знаєте, валюта нестабільна. Єдине, мене постійно цікавить, а чому ось такі Жанни заробляти люблять на Росії, а жити у Європі? Якось нелогічно. Любиш Ерефію, то й живи на болотах, а не з комфортом в Італії.
Ну, критика – это прекрасно.
Та все ж покарання вже наздоганяє БАДОЄВУ. В Україні вона потрапила до санкційного списку проти діячів, які публічно закликають до агресії, виправдовують війну Росії проти України і тимчасову окупацію частини нашої території. Це передбачає блокування активів, обмеження економічної та фінансової діяльності, культурної співпраці і позбавлення державних нагород. Тому замовчувати геноцид українського народу, як бачимо, довго не вдалося.
Наконец-то, слушайте, мы уже вас заждались.